Вітаю, я Volodymyr Bondarenko. Ми продовжуємо роботу із онлайновим сервісом баз даних Caspio. І у минулому навчальному відео ми з вами зареєструвалися у цьому сервісі, підтвердили свою електронну поштову скриньку, адресу, і прийшов час створити нову базу даних. Ми говоримо наразі про реляційні бази даних, тобто основою для таких баз даних є прямокутні таблиці. От, і тому ми спробуємо ту прямокутну таблицю і створити. Першу. Так? Про якийсь журнал тренувань. От уявімо собі, що хтось там приходить у тренажерну залу і тренується. І нам треба вести облік, хто тренувався. От, і ми для того, щоб створити нову базу даних, повинні натиснути на відповідну кнопку. Отже, натискаємо на кнопку Create App. Нагадаю, що база даних тут називається Application. Так, торкаємося. І нам пропонує система створити базу даних, або імпортувавши якийсь матеріал, або створити порожню. От Blank App – це якраз, ну, порожня база даних. Імпортувати нам поки що ні звідки. Ну, можливо, там з нами хтось поділиться базою даних, і тоді ми можемо імпортувати, але поки що ми імпортувати не будемо, поки що ми створимо порожню базу даних. От, тому торкаємося якраз Start with Blank. От, і для початку треба вказати назву того файлу бази даних, який буде збережено там десь далеко у хмарі на серверах Caspio. Це традиційно для будь-якої системи керування базами даних. Спочатку ми створюємо файл, а потім уже в нього додаємо інші об'єкти. Отже, створюємо. Ну, нехай у нас називається моя база даних. Ну, нехай 1. Так? От. Після цього нам потрібно натиснути фініш, синенька. От, і ми бачимо, що поряд із демонстраційною базою даних у нас з'явилася база даних, ту, яку ми називали MyBD1. І тепер ми можемо її відкрити. Зверніть увагу, що тут поки що 0 матеріалів, бо вона порожня. Так, ну, торкаємося для відкриття, і ми бачимо, що дійсно скрізь все порожнє. От, але пам'ятаємо, що оскільки ми працюємо з реляційною базою даних, то починати треба з таблиць. От ми на таблиці і йдемо, торкаємося отут Списку таблиць. Бачимо, що таблиць поки що немає. Але у нас є кнопка Create Table, вона трошечки перекрита у мобільній версії, ну, але видно слово Create. Так? Тобто саме за допомогою цієї кнопочки торкаємося її, можемо створити нову таблицю. От, і для початку створюємо поля, тобто описуємо ті властивості об'єктів предметної галузі, про які буде йтися у цій сутності, да, у цій таблиці. Ми знаємо, що кожна таблиця описує окрему сутність. Ну, перш за все, треба пам'ятати, що якесь поле у нас має бути ключовим. Так? От, тому зазвичай ключові поля називають ID. От. І, тобто це назва властивості. Ця властивість штучна для того, щоб ми могли однозначно визначити запис, один із об'єктів сутності. Так? Далі, дуже важливо, нам потрібно визначити тип поля. Ось ми цей елемент керування використовуємо, торкаємося його. Створиться розкривний список, ми трошечки його погортаємо. І в розділі «Спеціальні» знайдемо автонумерацію. Ось auto-number. Так? От якраз це і частіше за все використовується в якості ID, тобто додавання нового об'єкту буде автоматично збільшувати номер цього об'єкту у таблиці. Так, добре. З цим ми впоралися. Наступна колонка прізвище. От українську розкладку не можна тут використовувати для того, щоб надавати імена полям. Тому в транслітерації прізвище. Це текстове поле. От ми бачимо, що запропоновано текст. Ми його так і залишимо текстовим полем. От, тому трошечки прогортаємо і створимо нове. Так. Щось тут незрозуміло. Пофіксимо. Ага. Ну, очевидно, в базі даних вже. Можливо, дуже коротке ім'я. Ну, добре. Прізвище. Тепер ім'я. Так. Також текстове. Гортаємо далі. Тепер, що там у нас іще? Ну, дата народження нехай. І коли дата народження, тут, звичайно, що ми текстове поле маємо змінити. Так, розкривний список. Ага, date time. Так, номер мобільного телефона.
Так, і тут уже в нас буде не текст, а проте текст. Мабуть, краще залишити текстом. Ми ж не будемо використовувати його для дзвінків, просто будемо туди заглядати. Хай буде текст. Чому кажу залишити текстом? Тому що там у нас попереду нулі йдуть, а якщо ми виберемо число, то нулі ці будуть зникати. Можна встановити певні параметри, але зараз ми не будемо на цьому заморочуватися. Так. Що далі? Ну, очевидно, дату тренування, так? А, стоп, нам не потрібна дата тренувань, ми просто зберігаємо інформацію про людей, тому, ну, мабуть, адреса. Так, також текстова. Ну і нарешті фото. Фото. А от фото, давайте ми подивимося, які у нас є варіанти типів колонок, і ми бачимо, що тут зображень нема. Але, якщо уважно подивитися, то ми можемо побачити, що у нас тут є тип такий файл. І, очевидно, ми можемо з файлу підтягнути це зображення, тому його і оберемо. Файл. Так. Ну, начебто всі колонки, всі властивості ми описали, тому погортаємо трошки вгору, знайдемо кнопку збереження таблиці. От. Торкаємося. Так, пофіксити треба ще щось. Добре, пофіксили. Знову save. І от нам пропонують дати назву таблиці. Ну, можна написати в транслітерації люди, можна написати people. Ой, ой, не там набираю. Не знаю, правильно написав чи неправильно. Ага, люди, значить, мабуть, peoples. От. І пропуск приберемо і натиснемо синеньку кнопочку Finish. Традиційна ця кнопка. Взагалі, от цікаво, що сучасні середовища, вони кольором кнопки підказують, а що ж треба тиснути. Навіть якщо англійською не знаєш, то, в принципі, подолати цю справу можна. І от у нас таблиця створена. Що ми можемо зробити? Ввести дані в таблицю.
Зверніть увагу, автономер. Уже тут ми нічого ввести не можемо, тому що система буде сама ці номери надавати. Так, що ми тепер далі можемо зробити? Ми можемо ввести прізвище. Ну, наприклад, своє я буду набирати. Тут уже можна українською. Ім'я своє. Дата. І отут можна використати от таку штуку для того, щоб можна було гортати там якось, да, обирати роки, але це довго. От мені простіше набрати отак 04, 04, 1970. От. Це буде сприйнято нормально як дата. Далі номер телефона мій. Не буду набирати, залишу порожнім. Моя адреса. Адресу придумаю якусь. От, і фото. А от фото цікаво. От, зверніть увагу, тут у нас є отакий елемент у вигляді трьох крапочок. От, знову ж таки, я можу фото залишити порожнім, якщо його немає, але вставимо це зображення, так? Елемент у вигляді трьох крапочок. Що він робить? Зазвичай він відкриває якийсь діалог. І от ми, правда, побачимо діалог, який дозволить нам файл вибрати. Причому файл десь на отам у хмарі. Ну, у нас поки що такого файлу нема. Тому ми трошечки прогортаємо нижче, і є тут така можливість завантажити файл. От ми нею і скористаємося. От. Натиснемо «Вибрати файл». І у нас є варіант або вибрати файл, сфотографувати одразу людину, так? От. Або обрати файл, який у нас на пристрої є. Ну, я скористаюся обрати файл. Так? От якісь там зображення в мене є. Ну, наприклад, ось таке зображення, скріншот. Ну і, звичайно, синенька підсвічена кнопка Download.
І чекаємо. От підгрузилося досить швидко. Після того, як файлик підгрузився, не забудемо натиснути кнопку Close для того, щоб закрити діалог додавання файлів. От. А тепер ми можемо цей файл обрати. Ну, він уже виділений, власне кажучи. Тому окей. От. І ви бачите, що адреса, відносна адреса відносно того сервера, вона вже записана. От. І запис створено. Так само можна створити наступний запис. Повернемося до таблиці. От, і бачимо, що у цій таблиці вже один запис у нас є. От, і ми можемо знову ж таки таблицю відкрити і побачити, що так, Бондаренко Володимир, от така дата, телефона поки що немає, є адреса і є якесь фото. Якщо ми повернемося до основного головного вікна цього середовища, то ми побачимо, що у нашій базі даних ще поки що сторінок немає, тобто форми, яка відтворює бази даних, немає, але ми можемо вже торкнутися і подивитися, що одна таблиця таки є. Так. Ну, на цьому про створення таблиці, додавання інформації в таблиці ми на це навчальне відео закінчимо, а інше згодом. Дякую за увагу.